Харківський національний університет внутрішніх справ навесні дві тисячі двадцять другого року релокувався у кілька міст України. Одне з них – Кам'янець-Подільський. Як обжилися на Хмельниччині, про навчання, а також і про волонтерську діяльність говоримо сьогодні в ефірі програми «На часі». Вітаю вас, глядачі, та представляю гостю нашої студії. Це завідувачка кафедри педагогічної, педагогіки та психології, доктор педагогічних наук, професор Олена Федоренко. Олена Іванівно, вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Тож, Олена Іванівно, на Хмельниччину переїхало два факультети університету внутрішніх справ. Які саме і як за ці два роки адаптувалися на новому місці?
Дійсно, в зв'язку з тими обставинами, в яких опинилася наша країна, і, зокрема, з ситуацією, яка склалася на Харківщині з інтенсивними такими обстрілами, університет був релокований в Кам'янець-Подільський, місто Хмельницької області, яке стало нам майже рідним, оскільки вже два роки наші курсанти проходять тут навчання і здобувають освіту, прийняли нас дуже тепло, виділили нам приміщення і почалася робота з облаштування і розміщення наших курсантів. Освітній процес відбувається в очному режимі і створюються на університеті всі умови, які дозволять якнайкращим чином підготувати курсантів до майбутньої професійної діяльності. Робляться ремонти, облаштовуються гуртожитки для курсантів, аудиторії. Все, що можливо зробити в умовах, які зараз склалися, робиться керівництвом університету для того, щоб все було на належному рівні і з урахуванням вимог часу.
Які саме факультети працюють в Кам'янці-Подільському, яких фахівців, яких спеціальностей готуєте?
В Кам'янець-Подільському знаходяться два наші факультети. Перший факультет, який здійснює підготовку фахівців для підрозділів слідства, для підрозділів досудового розслідування. І факультет номер чотири, який здійснює підготовку фахівців для, за спеціальністю сто двадцять п'ять кібербезпека для підрозділів, які здійснюють роботу з надання забезпечення безпеки в кіберпросторі.
Mm.
Ці два факультети розташовані в Кам'янець-Подільському. Перевезено максимальна кількість обладнання е, комп'ютерні класи облаштовані. Е, Для фахівців, е, майбутніх фахівців слідства зроблені е, спеціалізовані аудиторії, які також мають спеціальне обладнання, яким повинен, скажімо так, володіти повністю слідчий, вміти ним його використовувати, знати, в яких випадках. Тобто все, що можливо для якісного, якісної підготовки, все в університеті робиться. І я хочу сказати, що е, наші курсанти, які знаходяться в Кам'янець-Подільському, ну, за рівнем е, побуту, вони е, максимально наближені до того, до, тієї, до, до тих умов, які були в Харкові.
Знаю також, що ще додалася спеціальність саме в напрямку психології для роботи психологів із, власне, самими поліцейськими. От чому виникла потреба у ній? Розкажіть більш докладно про цей момент.
Е, так, дякую. Таке, відбулася така у нас, скажімо, зміна в зв'язку з потребами військового часу. З'явилася потреба в психологах, які будуть працювати з поліцейськими. Підготовка психологів для підрозділів поліції, вона існувала і раніше, але певний час, в зв'язку з потребами часу, ми готували психологів для роботи в підрозділах ювенальної превенції. З цього року, в зв'язку з умовами, ну, з потребами саме військових, військовими, то ми готуємо тепер з, пер, ну, з двадцять третього року розпочали підготовку психологів для роботи з поліцейськими. У нас в університеті існує вже така стала традиція надання психологічної допомоги як і супроводження, психологічного супроводження освітнього процесу впродовж всього існування нашого університету. І в Харкові, і зараз у Вінниці, і на нашій локації в Кам'янець-Подільському наші психологи здійснюють допомогу, надають допомогу як курсантам, так і персоналу. А в нашій, на нашій локації в Вінниці існує центр надання психологічної допомоги на громадських засадах, в якому надають, надається допомога всім, хто цього потребує.
Угу.
За зверненням це можуть бути не тільки працівники університету, не тільки курсанти, але і громадяни, якщо в них є така потреба. Для цього є приміщення. На сторінці університету є відповідна рубрика, де розміщується така корисна, актуальна інформація про те, як допомогти собі, куди звертатися, якщо ви не можете допомогти собі і вам потрібна допомога психологів.
то така інформація є. І фахівці нашої кафедри залучаються до цієї роботи.
Тобто це така більш волонтерська вже ваша діяльність, правильно?
Це, це волонтерська діяльність, власне, в напрямку психологічної допомоги.
Угу.
Але наші курсанти залучаються до різних видів волонтерської допомоги. Університет надає волонтерську допомогу е, дитячим будинкам, які, зокрема, от знаходяться і в місті Вінниця. І курсанти наші е, залучаються до просвітницьких заходів в школах Вінниччини стосовно протидії булінгу, протидії наркотичній залежності, протидії насильству. Всі такі заходи здійснюються університетом і постій, на постійній основі. Ми працюємо, співпрацюємо з підрозділами Національної поліції, як в місті Вінниця, так і в місті Кам'янець-Подільський. Залучаємо фахівців поліцейських досвідчених до проведення занять з курсантами. Ці заняття також проводяться дуже часто. Курсанти мають можливість, ну, безпосередньо від фахівців отримати корисну інформацію і стосовно несення служби, ну, зокрема в умовах війни.
Ну і також слідкувала за вашою сторінкою на Facebook, за сторінкою університету, то бачу, що і до плетіння сіток студенти долучаються, і донорами стають, тобто волонтерська діяльність така масштабна.
Масштабна діяльність. До речі, до волонтерської діяльності залучаються не тільки курсанти, залучаються і слухачі магістратури, і персонал університету бере активну участь у волонтерській діяльності, в тому, в тому числі з донорсько, з донорської.
Угу.
І багато інших видів діяльності здійснюється в, ну, в напрямку допомоги підрозділам за зверненням. Університет завжди відгукується на потреби, які є, і в межах можливостей ми допомагаємо завжди всім, хто просить.
Якщо говорити ще про навчальну діяльність, як повномасштабна війна вплинула на навчальний процес, маю на увазі, чи, можливо, додалося нових предметів, нових напрямків роботи, можливо, на чомусь іншому ще більше акцентується увага?
Так, це відбулося обов'язково, скажімо так, це не могло не відбутися, оскільки ми, відгук, поліція – це підрозділ, який першим стикається з складними ситуаціями, в які потрапляють люди під час війни. І тому поліцейському насправді дуже багато вмінь потрібно, які, е, яких він раніше не, не мав. Тобто потрібно вміти спілкуватися з населенням, вміння надавати психологічну допомогу і самодопомогу, бо поліцейський теж людина, і йому теж важко е, так переживати ці складні моменти.
Теж стрес, так.
Тому додалися і спецкурси, яких раніше не було, пов'язані от в напрямку психології, це спецкурси, пов'язані з першою психологічною допомогою. Додалися е, спецкурси з інших предметів, які стосуються, власне, поліцейської діяльності, з опанування ними навичок, ну, скажімо так, е, використання зброї певної, якої раніше не було е, потреб використовувати, з, які, з навичок надання першої медичної, або, кажуть так, домедичної допомоги, там, пов'язані з використанням турнікетів і так далі. Тобто з'явилися різні спецкурси і теми в навчальних предметах, які допомагають поліцейському якнайкраще підготуватися до майбутньої діяльності. І в випадку, в першу чергу, все це пов'язано з військовою ситуацією в країні. І на поліцейського, до речі, зараз покладено, ну, деякі функції, ну, дещо не типові для поліцейського, а більш типові для військових.
Угу.
І поліцейський повинен ними володіти. Такі вимоги реалій.
Часу, так.
Да, так, така ситуація склалася і потрібно до цього готувати. Якщо, скажімо так, у військових це є норма в підготовці, це їх обов'язкова частина підготовки, то для поліцейських це нові напрями їх роботи. І ми це враховуємо і включаємо в навчальні дисципліни і теми, і вправи відповідні, і різні завдання такі. Дуже багато завдань у нас, занять проходить інтерактивно. Тобто з, з використанням квестових технологій, з виконанням практичних вправ і, як я вже казала, із залученням фахівців практики, які можуть безпосередньо навчити, показати, продемонструвати, як правильно якісь такі специфічні вміння виконувати, як ними оволодіти, як потім виконувати це, ці дії, завдання. Це дуже-дуже актуально зараз, і ми над цим працюємо. Ми не зупиняємося в тому плані, що ситуація змінюється.
І ми бачимо, що щось, можливо, треба змінити. І ми це враховуємо, ці зміни.
Тобто зараз потрібно бути максимально мобільним і постійно додавати щось нове в навчальний процес.
Так, так, постійно. Запити, вони з часом, те, що було, наприклад, на початку війни дуже актуально, зараз акценти трошки змінилися і вже відбуваються певні такі зміни і в дисциплінах з акцентом змін ситуації.
Угу.
Тому це не так, що один раз внесли зміни і тепер все.
Угу.
Ні. Воно переглядається і ми враховуємо це, ці запити.
Цьогоріч тридцять років університету виповниться, і я впевнена, що за ці тридцять років налагоджена тісна співпраця із міжнародними партнерами. Чи продовжуєте її зараз і що в цьому напрямку здійснюється?
Так, дякую. Дійсно, у нас в цьому році, в двадцять четвертому, буде в листопаді, двадцять другого листопада, нашому університету виповниться тридцять років. Наш університет саме як університет має значні міжнародні зв'язки. І я хочу підкреслити, що ці зв'язки не тільки в галузі поліцейської діяльності. У нас підписано дуже багато договорів про співпрацю як з поліцейськими університетами європейських країн, так і, наприклад, Великої Британії, і інших закордонних країн. Дуже багато, велика кількість. Але ми співпрацюємо і з цивільними закладами, які в галузі права, в галузі, зокрема, ну, ми розуміємо, міжнародного права, в галузі психології, в галузі кримінології. І проводимо такі спільні і заняття, і залучаємо фахівців до наших, до проведення наших конференцій. У нас велика кількість конференцій проводиться, незважаючи на те, що відбувається повномасштабна війна, але ми намагаємося вислухати фахівців з інших країн. Зокрема, от, наприклад, Ізраїль має значний досвід надання психологічної допомоги населенню. І наші викладачі нашої кафедри, взагалі викладачі нашого університету проходили міжнародні стажування, які пов'язані з набуттям досвіду надання цієї психологічної допомоги, вивчення протоколів психологічної допомоги, які існують в Ізраїлі, які є визнаними, є ефективними. І ми ці протоколи потім застосовуємо у тих випадках, якщо людина звертається за допомогою.
Це співпрацює університет з дуже багатьма закладами. Окрім того, я хочу сказати, що ми співпрацюємо не тільки на рівні викладачів, науковців, але й на рівні курсантів. Наші курсанти е, від, мають можливість поїхати в закордонні країни і взяти участь в різних заходах, як правило, це навчання, е, які стосуються, ну, поліцейської діяльності різних типів. Це може бути і навички медіації, і навички з опанування поліцейських якихось специфічних навичок. Це буває у нас, як правило, ну, скажімо так, за підтримки Міністерства внутрішніх справ. І дуже активну участь беруть наші курсанти. І, до речі, у нас велика увага приділяється вивченню іноземної мови, як викла-, як курсантами, так і викладачами. І діють відповідні міжнародні також програми, які дають змогу реалізувати себе як фахівця, як фахівцю на міжнародному рівні. Це теж дуже цікаво.
Це дійсно чудові можливості, так.
Можливості є такі, і ми, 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 скажімо, беремо всі в цьому участь відповідно до напрямку, бо є, скажімо так, фахівців залучають відповідно до їх напрямку наукової діяльності. Психологів до психологічного, ну, юристів відповідно до юридичних аспектів, розслідування злочинів військових, відповідно до міжнародних стандартів.
Угу. Угу.
Тобто, тобто це, це для нас, безумовно, новий досвід для України. Ми з таким не стикались раніше, але тепер є така потреба. І ми, ну, співпрацюємо. Співпрацюємо дуже широко. І навіть я хочу сказати, що іноді і нас запрошують, наших фахівців з України, да, вже ділитися досвідом.
Вже ділитися досвідом.
До речі, у вересні місяці наші психологи з України, тобто психологи силового блоку, нашої, це були представники Нацполіції, нашого університету, всіх університетів внутрішніх справ, у Польщі був такий семінар з обміну досвідом з польськими психотерапевтами, психологами, психіатрами з надання психологічної допомоги. Вони розповідали свої здобутки, але їх дуже цікавили і наші. Що ми вже вміємо, що ми розуміємо, як треба це робити.
Дійсно, Україна зараз такий досвід проживає, що фахівці, особливо таких структур, точно зможуть передавати далі наступним.
Так, є таке. І хотілося б ще сказати, що тридцять років університету – це такий, скажімо, пройдено великий шлях. Ми маємо великий досвід. Університет планував і планує розвиватися далі і розвиватися в напрямку сучасних потреб в галузі, зокрема, підготовки поліцейських. Ми плануємо також розширювати нашу психологічну діяльність і вважаємо, що є перспективи такі, добрі перспективи подальшого розвитку у нас. Плануємо, безумовно, очікуємо, віримо в те, що ми повернемося в місто Харків на нашу основну локацію і робимо для того все, що можемо на тепер.
Угу.
Добуваємо перемогу тут, в тилу, <laughs> якщо так можна сказати, готуємо курсантів, готуємо їх е, ну, до, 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 до складних умов несення служби, бо, на жаль, поки що легких умов у нас немає.
Але, до речі, чи плануєте, можливо, все ж таки філію університету залишити на Хмельниччині?
Так, це у нас такий е, перспективний е, шлях. Ми вже, керівництво університету для цього зробило дуже багато, і у нас залишиться філія наша в місті Кам'янець-Подільському. І ми хочемо, щоб рівень підготовки фахівців цю, на цій локації повністю відповідав тим вимогам високим, які існують в університеті в цілому. Бо у нас, до речі, дуже високі вимоги до освітнього процесу, до проведення занять. Тому ми хочемо, і, і буде така філія, і вона буде належним чином представляти наш університет на Хмельниччині.
А як орієнтуєтесь на майбутнього курсанта? Чи є дні відкритих дверей? Як от розповідаєте про свій заклад, власне, щоб поповнювати його молодими кадрами, які бажають стати поліцейськими?
Так, у нас, у нас цьому приділяється велика увага. Профорієнтація – це один із найперспективніших наших напрямів діяльності, оскільки ми хочемо донести до якнайширокого кола вступників всі можливості, які відкривають професія поліцейського. Це і можливість отримання офіцерського звання, і це можливість здобува-, працювати за фахом. У нас це обов'язково. Отримає перше робоче місце за фахом. Окрім того, у нас кожен місяць проходять дні відкритих дверей онлайн, а також у нас відбуваються різні осві-, просвітницькі заходи, також онлайн. Якщо ми можемо десь особисто провести,
Очно зустрітися.
очно зустрітися, так, то ми виїжджаємо, спілкуємося зі школярами, з, ми, ми, на жаль, школи теж не всі працюють очно, і ми перейшли в режим, скажімо, таких електронних, да, сучасних месенджерів і так далі.
Угу.
Здійснюється оповіщення, здійснюється підключення, існує е, такий зв'язок постійний, щоб запитання-відповідь можна було отримати. Ми можемо сказати, що профорієнтація – це наш такий е, основний шлях, основний спосіб залучення до нас на навчання. І я хочу сказати, що е, ми також використовуємо різні засоби, це і канали YouTube, і Facebook, і телеграм-канали. Дуже велика кількість існує способів інформування, і ми запрошуємо на навчання, вже відкрита реєстрація з першого листопада на навчання в заклади ем ве ес, зокрема, ну, в наш університет також. Наших випускників дуже багато в багатьох, не тільки поліцейських, але й в державних інституціях, як юристів, як представників правоохоронної сфери. Тому наш університет, ну, такий потужний дуже заклад.
Ну, я думаю, що ми заінтригували, що хто цікавиться цією професією, то завітає і на сайт і знайде відповідну інформацію. І, можливо, дійсно, хто свідомо, свідомої молоді, яка свідомо буде обирати цей фах, буде більше.
Так, так, так. Я, я дуже на це сподіваюся. Ми чекаємо на навчання, на, чекаємо е, всіх, хто е, бачить себе е, захисником, скажімо, права в державі.
Угу.
Ми, ми чекаємо всіх.
Олена Іванівна, я вам дякую. Наш ефірний час добіг кінця. Дякую щиро за ту роботу, яку робите, і щиро бажаю, щоб дійсно університет вже якнайшвидше повернувся додому. Ну, а, власне, таку добру філію залишив тут на Хмельниччині, аби досвід позитивний ваш, педагогічний, науковий, розширився. Так.
Дякую вам, дякую за запрошення. Дуже приємно. Всім дякую за увагу.
Дякую ще раз. І нашим глядачам я дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «На часі». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.